Вітаю, запрошуємо всіх присутніх на брифінг, який відбудеться за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Це начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, заступник начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія. Розпочнемо традиційно з пані Юлії. Пані Юлію, прошу, прошу вам слово. Перепрошую.
Доброго дня, шановні присутні. На території області підконтрольній українській владі залишається перебувати тринадцять тисяч дев'ятсот п'ять дітей. На території активних бойових дій на, на сьогодні діти відсутні. У трьох населених пунктах, трьох територіальних громадах області, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб дітей з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, залишається перебувати дев'ятсот шістдесят п'ять дітей, сімсот шістдесят три сім'ї. В Криворізькій сільській територіальній громаді у селі Завидово-Кудашево залишається п'ять дітей, дві сім'ї. У Дружківській міській територіальній громаді у місті Дружківка залишається перебувати дев'ятсот п'ятдесят дев'ять дітей, шістдесят, сімсот шістдесят сімей. В Краматорській міській територіальній громаді, а саме у селі Василівська Пустош, залишається перебувати одна дитина. За цей тиждень було евакуйовано двісті двадцять дітей, сто п'ятдесят сім сімей. З міста Дружківка двісті тринадцять дітей, сто п'ятдесят три сім'ї. З Краматорської міської територіальної громади загалом евакуйовано сім дітей, чотири сім'ї. Евакуація триває. Дякую за увагу.
Дякую, пане Петлін Дмитро, прошу вам слово.
Доброго дня присутнім усім. Тривають евакуаційні заходи і починаючи з лютого двадцять другого року і по теперішній час з місць постійного проживання в межах області або за її приділи, межі евакуювалося у нас вже більше одного мільйона трьохсот семи тисяч осіб цивільного населення. Близько двохсот з них це діти і близько сорока семи тисяч це особи з інвалідністю. За тиждень, що минув, у нас евакуації, евакуювалося за межі області більше двох тисяч двохсот осіб. І на теперішній час на території області під контролем української власті залишається двісті три тисячі осіб цивільного населення. І в громадах, в населених пунктах громад, які віднесені до активних бойових дій, територій, де ведуться активні бойові дії, залишається у нас шістнадцять тисяч чотириста осіб. Ну, як пані Юля сказала, дітей вже нема.
Угу.
Е, евакуаційні заходи тривають. Будь ласка, будуть питання, відповім.
Дякую. Послухаємо Пожарського Дмитра. Прошу, пане Дмитре.
День добрий. Триває активна фаза розселення цивільного населення області. За тиждень було розселено сімдесят одну людину, з них тридцять маломобільних осіб та п'ять дітей. Безкоштовно це всі люди, які такого потребували. Ось на завтра у нас є група людей, яка побажала евакуватись на Прикарпаття. Вже замовлено відповідний поїзд до Івано-Франківська, вони будуть евакуйовані до Івано-Франківської області. З цих сімдесяти одної людини ми розселили в Рівненській області людей, в Львівській області, в Волинській, в Кіровоградській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Ну, хочу вам сказати, що сьогодні, от прямо зараз, в цю секунду, буде підготовлюємо групу людей, дев'ятнадцять осіб, це одинокі маломобільні особи, які будуть сьогодні десь трошечки пізніше, вони сядуть на поїзд і поїдуть до геріатричних закладів у Вінницькій області, де їх вже чекають, зустрінуть представники місцевої влади, будуть їхати в поїзді з супроводом людей. Ми замовили відповідний вагон у АТ Укрзалізниці, нам любезно допомогли. Є спеціально навчені люди, які будуть супроводжувати їх, це люди з організації «Схід-СОС». Ось, тобі ж евакуація триває, розселяємо всіх, розселяємо маломобільних дуже активно. На цьому тижні це не останній рейс з евакуації, це направлено саме, цілеспрямовано саме маломобільних одиноких осіб. У нас ще заплановані рейси, коли ми будемо розселяти наших донеччан у спеціалізованих закладах інших областей України. Тому робота триває активно, розселяємо всіх, хто цього потребує. Єдине, просимо всіх, зверніться до своєї військової адміністрації за допомогою. Все інше буде робити держава і буде вам допомагати. Все, дякую. Якщо є питання, звертайтесь, будь ласка.
Е, питання є е, у наших присутніх е, колег, е, учасників брифінгу? Е, якщо немає, давайте я тоді таке задам до пана Пожарського. Е, чи ви сказали, зараз владна, ну, організовується перевезення охочих до Прикарпаття, а там, де вони мешкатимуть, чи ці люди, в яких місцях?
Це буде завтра рейс.
Угу.
Це знайшли групу людей, яка побажала саме евакуатися на Прикарпаття. Це гуртожитки спеціально обладнані. Називається місце тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Місце обладнано відповідно до державних стандартів, відремонтовано, і люди там будуть жити абсолютно безкоштовно.
Угу. Зрозуміла, почула. Е, тобто це туди можуть переселитися і ті, які зголосилися на евакуацію, працездатні люди, не тільки одинокі, маломобільні, да?
Ні, ці люди, ці родини їдуть просто звичайні люди.
Угу.
Вони завтра, от вони були у нас на транзитному центрі, мешкають. Ось, е, зібралась група, яка саме погодилась на Прикарпаття. Для цього ми, е, це не запланований рейс, е, як у нас, да, от Рівненська область була, Кіровоградська область, де визначена урядовим рішенням, коли ми розселяємо людей. От зібралась така група людей, яка ми побачили, що є невелика кількість місць саме в Прикарпатті, запропонували людям. Люди погодилися, їхнє побажання. І для цього спеціалізовано сьогодні було організовано відповідні запити до А Т Укрзалізниці. Нам люб'язно допомогли вагон завтра виділяти. Люди завтра спокійно поїдуть. Це буде спеціалізована саме відправка людей. Не планово, а от в такому режимі, що люди погодилися, що ми можемо замовити вагон і повезти.
Угу. А це переважно люди з якої там місцевості?
Зараз активно евакуюються мешканці Дружківської, Костянтинівської, Олександрівської, Новодонецької громади і Лиманської. Саме по останнім дням, як ми бачимо статистику, яка їде через наші транзитні пункти, саме з цих громад найбільша кількість людей евакуюється.
Угу.
Ну, дуже активно поїхала Дружківка, Олексієва Дружківка, сільські населені пункти цієї громади. Ну, ми бачимо, що дійсно різке збільшення кількості людей саме з Дружківської міської територіальної громади.
Угу. Почула. Є в мене ще запитання, може ще у колег є. Ну, е, таке, ви сказали, пан Дмитро Пожарський сказав, що м, люди з сільської місцевості виїжджають. Ну, як правило, у господарників є якесь таке домашнє господарство і тварини, куди їх дівають, що з ними там відбувається. Ну, коти, собаки там ми не беремо до уваги, бо ми вже знаємо, що хто хоче, той забирає, а от такі от дрібна там худоба чи велика рогата худоба.
Ну, я, я, я вам не можу надати таку інформацію, я не володію її просто зараз.
Не можете сказати, так? Добре, будемо <laughs> відстежувати волонтерів, як вони евакуюють.
Да.
Ще прошу питання чи уточнення до наших сьогоднішніх спікерів, які традиційно. Все зрозуміло з цифрами? Ну, навіть сьогодні в мене немає уточнення, бо чітко якось прозвучало, я встигла все зрозуміти з цифрами. Е, якщо немає запитань, то давайте тоді завершувати, бо, да?
А, а можна просто уточнення, Колосов?
Да. О, так,
Скажіть, будь ласка, а на оцих транзитних пунктах наших от наразі багато дітей чи ні? От як можна сказати із всього?
Ну, з цієї численності.
Мгм.
Давайте так, ми стараємося, щоб люди, саме діточки, сім'ї з діточками, не ночували більше однієї ночі на транзитному пункті. По категорії саме сім'ї з діточками активно працюємо і ми, активно працює громадський сектор, і вони не затримуються у нас на ночівлю. Ми плануємо, щоб людям було більш комфортно, щоб вони поїхали вже в кінцевий пункт евакуації відразу. А якщо ж вони планують залишитися, наприклад, проблеми з документами чи ще щось, о, їх перехватують спеціалізовані шелтери є в деяких містах, я не буду говорити, це громадський сектор, вони їх е, підстраховують, вони беруть їх на пару-тройку ночей, а потім ми їх вивозимо вже також цілеспрямовано, якщо там у них є проблеми, проблеми в докум-, з документами. В Дніпрі їх відновили, є спеціалізований для діточок сімей з дітьми шелтер, який організовано Донецькою облдержадміністрацією, він знаходиться у місті Самар, да, і це обласний центр матері і дитини, де там е, сім'ї з діточками можуть перебути. Ми їх, вони туди евакуюються е, партнерським транспортом. Вже наші соцробітники цього центру з ними попрацювали, відновили і евакуюємо подалі вже.
Мгм.
Зрозуміло, дякую.
Дякую. Ще є питання, уточнення? Тоді будемо завершувати наш брифінг, який відбувався за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Петліна Дмитра, Пожарського Дмитра та Рижакової Юлії. І, і, і якраз ми говоримо по середам про евакуацію мешканців Донеччини. Сьогодні ми також говорили про це і закликаємо до евакуації тих, хто все-таки ще роздумує над цим. Попереду холодна зима, випробувань дуже багато. Тобто давайте думати над тим, як евакуюватися. Можливості є, як сказав пан Пожарський, є місця, де розташовують з дітьми, з дорослих, працездатних, маломобільних. Лише треба ваша згода. Добре. Дякую всім, до наступної зустрічі, до наступної середи.
На все добре, до побачення.
На все добре.
Бережіть себе. На все добре.
На, вс- на все добре, до побачення.